О, привіт! Всім привіт!
Привіт, Саша!
Я молю тебя, гори, а ти не гориш. Я молю тебе, гори, а ти как будто спиш. Виш! І ти вирушиш пекельно мрасні кути, і ніде не буде тебе, лучі паскуди, ворог мій, тебе хтось не дождеться, а ім'я твоє нахуй з історії зітреться. Все добре. Все, починаю. Хочу почати цю пі- свій виступ з кавера на пісню. Ну, може, це є, як би, не сильно кавер людини, з якою пощастило жити в один час. Мало того, що він досяг висот, ще робить для оборони немало. За це вже потрібно поважати. Але він досі залишається, як це сказати, дуже простою людиною. Це Жадан. сімнадцять років українська філологія, у неї біографія, суцільна наркологія. Вона і на похмілля говорила з акцентом, навіть власного ката вона звала акцентом, вона так усе робила, палаючи, руйнуючи, навіть в крематорії вона бігала, танцюючи, співи з сатаною, її церковні твісти. Я все життя говорю, що про неї розповісти. Але як вона сварилася, як вона кричала, як вона засмучувалась, як вона кінчала, обкурена Мадонна, Бога мать, як центрів, справжня суперзірка моїх перших концертів. Харківські пташки, проводники, стюардеси, громлені вітрини, переплутані адреси, улиці свободи, космонавти і пірати. Давай, принцесо, тішити, співай про опіати, співай про нашу радість, співай про нашу щедрість, лікуй історію, лікуй її ущербність, що наша чорна музика нетримна і невтомна, це нам співає госпели, обкурена Мадонна.
Але як вона сварилася, як вона кричала, як вона засмучувалась, як вона кінчала, обурена Мадонна, Богоматір в центрі, справжня суперзірка моїх перших концертів, як її підносило, як її здіймало, як її викручувало, як її ламало. Радісні маньяки, роздавай бандити всіх, кого вона вперто вчила любити. Дякую.
Панкрок!
Так, так. Електруки немає. Ну і добре, що немає.